Homatics Box R Lite 4K. Це ідеальний сертифікований TV-бокс для HDR телевізорів. І я просто не побоюся цього слова, ідеальний. З таким Google пультом, з інфрачервоною опцією додатковою, це Bluetooth пульт, який дозволяє ще додатково керувати телевізором, звуковою панелью, ресивером тощо, крутелезно працюючий Wi-Fi 2,4 ГГц. Навіть є LAN G45, і в нього є і Dolby Atmos, і Netflix, і усі види сертифікації, навіть HDR в нас тут адаптивний, а не постійний. Це дуже-дуже великий плюс. З двома портами USB, ось такими. Тож, на каналі Технозон Україна, поїхали. Слухайте, ну, по-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник. По-друге, я розмістив у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця, де я його брав. А по-третє, ми з вами вже на сторінці цього продавця. І скажу вам так, ви його ближче. Я хочу звернути увагу, що в нього є USB Type-C порт, який я спочатку, ну, USB Type-C, але це USB Type-C не дата-порт, це порт для під'єднання додаткових модулей до DVB T2 і DVC S2, ой, DVB S2, тобто це в нас модулі T2 телебачення і супутникового телебачення. Це можливо, це TV Box це підтримує. І знаєте, що я вам скажу? Поясню, за 60 баксів, за 65 баксів ви отримуєте Amlogic S905Y4. Це 4-ядерний Cortex A35 Pro з Mali G31 на чистому Android TV 11, з фірмовою плюшкою, наприклад, там останніх додатків по double-tap у на домівочку. Ви можете закривати додатки, ви можете їх там перемикати між ними на LPDDR4 з 32 гігабайтами сховища. І це все ще з Dolby Atmos ліцензією, Netflix, Chromecast і глобальним голосовим пошуком. Це просто крутелезна, класна річ. З AV1 кодеком. І тут будуть працювати усі стрімінгові сервіси, які ви забажаєте. І не тільки. Ви зможете програвати це до таких зовнішніх пристроїв, які я під'єднував. Ви зможете програвати це онлайн, наприклад, через Matrix, якщо є достатньо роздаючих. І якщо ви скажете, що для Matrix байти оперативної пам'яті, бо ви можете зробити це у сховище кеш. Я маю на увазі кеш. Якщо хтось у темі, він зрозуміє, про що я кажу. Є просторовий звук не тільки Dolby Atmos. Він постійно працює у Dolby Digital Plus, але якщо ви відтворюєте DTS, то він буде DTS. DTS HD Master Audio буде теж у DTS, тобто він його транскодує, але немає Dolby True HD. Ну, тут вже, вибачайте, він би тоді не коштував 66 баксів із Китаю. Тобто ви це повинні розуміти.
Далі ми вже з вами переходимо і будемо його тестувати. Розпакуємо, будемо тестувати, а потім вже зробимо висновки. Перейшли. Homatics Box R Lite 4K. Можна додати Plus Edition Deluxe SV2130. Нафіга такі назви, да, там понапридумали. Ну, бачимо, що в нас тут все зроблено з сертифікаціями. Так, що у нас тут ще? U Home Hub. Вони тут нам кажуть, що тут ще й Home Hub є. <laughs> Ну, подивимо, що вони нам пропонують. Відкриваємо. Дивіться, як воно відкривається. Прикольно. Є. Відкрили, відкрили. Та-дам! Ось такий собі бокс. Два Type A, попереду діод, ABS пластик. Тут у нас є Type-C, є в нас отвір живлення 12 вольт, оптичний аудіо, відео отвір для старих телевізорів. У комплекті звичайний Google пульт, є HDMI дріт і ось такий блок живлення на 12 вольт, 1,5 ампера, 18 Вт. Нічого собі. Дуже прикольно. Подивимося, що вони там тут пропонують. Тож, під'єднуємо і тестуємо. Інтерфейс Android TV – це звичайний Android TV після останньої онови. І відразу йдемо до фірмових плюшок цього самого Homatics. Натискаємо два рази на домівочку, і в нас з'являються це останні додатки, які ми запустили. А якщо ми зараз запустимо Prime, потім вийдемо, він поки запускається, потім вийдемо, запустимо YouTube, вийдемо, запустимо там Google Play Store, вийдемо і натиснемо на домівочку, то тут в нас з'являться ось ці три додатки, які ми можемо закривати. Ну, вони ще не завантажились повністю, але ми можемо їх закривати. Це досить прикольно, бо це вирішує проблему закриття, очистки пам'яті і тим паче там, вам не потрібно якісь сторонні додатки, щоб це робити. Тобто це є встроєне. А далі, якщо казати про те, що він сертифікований, то почнемо, мабуть, з сертифікації самого Netflix, бо Netflix тут йде HDR з Dolby Atmos. HDR, 4K, Dolby Atmos, повноцінний Netflix, ви зможете тут дивитись без будь-яких обмежень. Будь ласка, ми можемо увімкнути якийсь фільм, але ви бачите запис з нашого телевізору тестового, де він показує нам 4К, HDR з Dolby Atmos, і ніяких проблем в нас з відтворюванням Netflix немає, як і з іншими сервісами, які в нас вимагають якусь сертифікацію.
Тобто ми можемо піти у DRM Info і побачити, що в нас є повна сертифікація для бренду Homatics. Ось, будь ласка, в нас є і AC3, це просторовий звук 5.1, і є навіть DTS в нас, є в нас VP9 on 2, AV01, в нас є CNC Clear K від Google, є в нас Widevine Modular LL1, DRM L1, і є в нас Microsoft PlayReady DRM. Тобто тут в нас будуть працювати усі додатки, які вимагають сертифікацію. І Prime Video, і Megogo у повному форматі, і, наприклад, той самий Світ ТВ. Якщо ви мене запитаєте, а як це Megogo у повному форматі, я вам поясню. Справа в тому, що на сертифікованих ТВ-боксах можуть бути не всі фільми, чи на деяких буде максимально 720p відтворюватись, чи не буде HDR там якогось фільму. Це теж можливо. Тобто на даний час Megogo буде тут працювати у повному форматі. А також в нас є auto frame rate через TV Quick Action. Якщо, ну, у мене тут, бачите, якщо ми підемо у розділ Auto Frame Rate, він є, можемо натиснути і перевірити меню, будь ласка, все працює. Тож цим ми можемо користуватися. І якщо ми вже заговорили про HDR, ми підемо з вами у налаштування, у параметри пристрою і побачимо, що в нас у зображенні та звук є HDR налаштування. І бачимо, що в нас там увімкнено HDR і ще є HDR Auto. Тобто тут автоматичний HDR це вирішує набагато більше проблем, ніж, знаєте, TV-бокси є з постійним HDR, це дуже-дуже жахливий якийсь момент, бо ви постійно бачите ці яскраві-яскраві кольори, дуже пересвічені. Тож тут це правильно реалізовано. Ми бачимо, що в нас тут є Chromecast сертифікація, і слухайте, ну якщо в нас є Chromecast, давайте його відразу перевіряти і відразу будемо тестувати YouTube. Поясню, яким чином це відтворюється. Ми беремо наш смартфон, ми бачимо у пристроях Homatics Box, Box R Lite 4K, натискаю, у нас відкривається на TV-боксі YouTubeчик, і відразу починається в нас відтворення, давайте відтворення файлу нашого. Ось, будь ласка, дійсно прикольно. І, чесно кажучи, ми тут можемо відразу з вами і протестувати 4К HDR. Дивіться, в налаштуваннях у нас зараз 2160p. Ну, 11 дропів, це було тестові, базові 11 дропів. Ми можемо перемкнути зараз на будь-який там, скажімо так, на будь-який розподільчу здатність, воно обнулиться. Зараз ми бачимо, що відтворює ідеально. І ви бачите зараз ще й запис, де відтворюється з автоматичним HDR10, тобто YouTube у цьому плані працює досить непогано. Давайте Японію 8К запустимо.
Ось в нас 3840 на 2160, 60 FPS, у AV01, 0 дропів, відтворює дуже круто. Для чого AV01? Ви ж розумієте, для стрімінгових сервісів, і зараз вже дуже багато роздач. Давайте через домівочку, звісно, закриємо <laughs> знову наш YouTube, налаштування, Netflix, для того, щоб не завантажувала в нас багато пам'яті. І якщо казати, що це в нас сертифікований бокс, то ми з вами спробуємо голосовий пошук. Фільм «Черкаси». А ну давайте. Ну, знайшло фільм «Черкаси», спробуємо у сторонніх додатках. Так, знаходить. Ну, я зараз не показую сторонні додатки. Ну, тут Megogo зараз в нас показало. Знаходить у сторонніх додатках, бо, чесно кажучи, був момент, раніше трохи не так працювала в україномовній версії. Також в нас є пульт дистанційного керування, де можна керувати інфрачервоною додатковою опцією вашим телевізором. Ви можете обрати, додати пристрій, наприклад, ресивер обрати чи телевізор, обрати модель. І ви можете налаштувати керування гучністю цими кнопками, живлення і джерело вхідного сигналу. Тут усі ці кнопки є, і тут ще є додаткова кнопочка в нас AppKey, так звана. Ви можете піти у налаштування і, натиснувши на ось такий пункт AppKey Definition, просто обрати додаток, який в нас буде відкривати за цією кнопкою. Ну, давайте оберемо AIDA 64 і натиснемо, відразу будемо дивитися, що там у AIDA 64. Натискаємо на AppKey, і в нас з'являється AIDA 64. Дуже класна, кастомізуема кнопка. Ми бачимо, що це в нас виробник SciRobotics, дуже відомий виробник, який виробляє для американського ринку TV-бокси. Це бренд Homatics і 2 ГБ у нас оперативної пам'яті і 32 сховища. Якщо вам не вистачає 2 ГБ, для чого? Це повна туфта. 2 ГБ на сертифікованих TV-боксах під Android TV вистачає більш, ніж вам потрібно. Якщо хтось скаже, мені потрібно для, наприклад, мого Матрикса, то, будь ласка, використовуйте сховище як кеш. Ви можете це зробити. Ви можете робити це не у оперативну пам'ять. Це буде просто працювати. У нас, звісно, є Bluetooth, процесор це Amlogic S905Y4 4 ядра Cortex A35 по 2 ГГц, який працює у 32-бітному режимі. І за дисплей у нас відповідає Mali G31. Мережу окремо тестуємо, доступу до температури немає. Ну і у кодеках ми вже бачимо, що тут у нас є і AV01, ми вже його тестували. Але ж для того, щоб нам з вами отримати нормальні, скажімо так, показники відтворення, ми з вами повинні мати нормальні мережеві модулі. І зараз ми їх будемо тестувати. Спочатку тестуємо LAN J45. Це звичайні 100 мегабіт, і вони таковими є десь 90, 91, 92 на 91, 92. Це чесні 100 мегабіт плюс службовий трафік. Ну, давайте ми зараз ще перетестуємо. Ще раз запустимо тест. Давайте через валідатор запустимо, бо тут такий цей швидкий тест, він трохи некоректний. Бачимо Ethernet.
Тепер TCP Connection Setup RTT тестує 10 з'єднань, все добре. І тут я бачу у понизу 90 мегабіт. Звичайно, це звичайна сотка. 90 мегабіт на приблизно стільки ж на 90. Десь 82, 83, 84. А ну давайте 87, 88, 89. Ай-яй-яй. Ну, плюс службовий 90. Так. У нас це чесна сотка і, чесно кажучи, ми не звертаємо на неї уваги. Бо для мене, якщо не 1000 мегабіт, то це не LAN RJ45. Давайте тестуємо 2.4. І тут 2.4 нас трохи здивував, коли ми почали тестувати. Бо це в нас, ну зараз він показує 105, 107, ось пішов розганятися. Бо у максимальному піковому значенні ми отримували на 2.4 150 мегабіт. А зараз він показує 137 на завантаження і на вивантаження йде 150. Оу-оу-оу, 400 мегабіт. Я коли тут почав тестувати 5 ГГц Wi-Fi 450. Та ладно, слухайте, 457 мегабіт. І це не перший результат, який я таке отримую. На 250, на 260, на 270, боже ж ти мій. Що то коїться? 285. Крутелезний Wi-Fi. Просто крутелезний Wi-Fi. Можу його закривати і забути про нього, бо в нас мережа працює просто бомбезно. А що в нас ще є? Телеканали. І з телеканалами в нас немає жодних питань, бо перемикається. Високобітрейтні в нас телеканали, високобітрейтні OTT-сервіси у 1080p відтворює без зайвих проблем, без жодних питань, без гальмів, без нічого. Просто відтворюється. Бачимо? Бачимо, все працює. Так як і працює, наприклад, от ми зараз у сервісі Megogo, наприклад, якийсь фільм можемо запустити і подивитись його на сервісі Megogo, якщо у вас є підписка. Ану, дивимось. Будь ласочка, все запустилося, все працює. Тут ми, знаєте, дуже-дуже задоволені цим TV-боксом. А тепер виходимо. Що в нас ще є? В нас є відтворення через USB якихось ваших файлів. Ну, от можемо відкрити там додаток File Manager Plus. Якщо його правильно налаштувати, він буде так працювати. І тут ми можемо відтворювати, ну, ось у нас є там 73 гігабайти, тестовий ролик, тестовий такий, Gemini 4K 60 FPS. І можемо відкрити з будь-яким плеєром, наприклад, там через VLC, Vimeo, там нема питань, немає ніяких обмежень, через що відкривати, бо він буде їх відтворювати у будь-якому варіанті. Через той самий VLC відкриваємо і нормально працюючий, навіть не дивлячись на те, що тут USB 2, USB 2 тут зробили навмисно, бо, по-перше, це Amlogic S905Y4 платформа, а по-друге, для того, щоб не обмежувати Wi-Fi. Wi-Fi дійсно крутий такий, саме із-за того, що тут USB 2.
При USB 3.0 бувають проблеми, по-перше, з Wi-Fi 2,4 ГГц. По-друге, сам по собі Amlogic має обмеження, якщо ви використовуєте USB 3.0, то там така, знаєте, виделка. Є така виделка, така, ви обираєте, чи повільний Wi-Fi плюс USB 3, чи USB 2 і швидкий Wi-Fi. Ось таким чином. Тобто це у Amlogic S905X4, X3 серії такий момент був. Навіть якщо там буде Wi-Fi 6, ну давайте перемотаємо кудись там і подивимося, як воно працює. Просто перематую. Виходимо. Ой, боже, які кольори. В нього це ідеальний бокс під Samsung. Тепер просторовий звук. Давайте підемо у Kodi, бо саме через нього. Ну, звісно, Dolby Atmos в нас йде через Netflix, через сертифіковані якісь сервіси, але ж якщо ви дивитесь якісь тестові ролики у Dolby Digital, скажімо так, завуальовано, і оберемо, наприклад, Dolby Digital Plus, ми не будемо здивовані, бо у нас увесь інтерфейс йде у Dolby Digital Plus. Тобто, якщо ми його під'єднуємо до якогось, скажімо так, аудіоресиверу, то в нас усе у Dolby Digital Plus. І через нього йде і Dolby Atmos, Dolby Atmos йде через Dolby Digital Plus, і звичайний Dolby Digital. То Dolby True HD не йде в нас ніяк, його просто немає. DTS в нас ядро, якщо ми вмикаємо зараз ядро у пробросі, то воно працює, DTS з'являється. Просто звичайний DTS з'являється. Ой, я на домівочку натиснув. І якщо ми натискаємо на DTS HD Master Audio, він теж в нас працює без зайвих питань, але у звичайному DTS. Слухайте, а хочу, знаєте, що увімкнути? Хочу увімкнути ще HDR ролик. Тут є один, знаєте, який Samsung Wonderland. Я вам скажу, ви колись бачили цей ролик? Це просто неймовірна природа, неймовірні кольори, але якщо ви дивитесь це на Samsung з піковою яскравістю десь під 1000 кандел, це просто бомбезно. Це просто бомбезно. Так, ладно, виходимо. І знаєте, що в нас ще залишилось? Щось пограти можемо. Давайте від'єднаємо цей SSD-диск, під'єднаємо наш геймпад. Геймпад під'єднався без проблем. GameSir G4 Pro, у опису під відео є посилання. І просто будь-яку іграшку із Android TV Market, я не кажу, що це TV Box для якихось там навіжених там танків чи інших там, ну, мега якихось іграшок. Ні. Звісно, у Horizon ви тут не пограєте, у RDR 2 теж. Якщо хтось розраховує, що це буде ігрова приставка для нього, то це не так. Це TV Box, по-перше. А по-друге, він просто працює. І навіть такі іграшки, як оцей Raptid GP, який дійсно є таким знаєте, вибагливим до вимог, він тут буде працювати. Дивіться, тут нормальна графіка, тут нормальні спецефекти, це нормальна така собі водяна гоночка. Давайте, поїхали. Ой, щось я провтикав старт. Дивіться, тут у нас є бризки, в нас є такі спецефекти нормальні. Дивіться. Ху-ху-ху! Я дуже багато грав у цю іграшку. Зараз у мене тут п'ятий рівень, десь мої сейви загубились на просторі Google аккаунту. Не знаю, куди вони поділися, але в мене було, я досить далеко пройшов цю гру. Підпригнули. Класнюча гра. А слухайте, ну можна пограти. Якщо казати про тести ігрової, скажімо так, потужності, то у Ice Storm Unlimited він показує в нас максимально, у Ice Storm Extreme він показує 6000 балів, що є типовим показником для сертифікованих TV-боксів на даному процесорі. Мені він сподобався, і я хочу вже піти і зробити висновки. Переходимо. У якості висновків скажу, крутелезний TV-бокс ідеальний для HDR-телевізорів, я його рекомендую за ці гроші. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. А на все добре.